Ситуацію, яка на східному, на східному фронті. Сергій Череватий з нами, речник східного угруповання військ. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий день.
А, пане Сергію, давайте почнемо з е, оперативної ситуації, з того, е, що ми знаємо, що там дуже важкі бої, але якщо є якесь оновлення.
Так, в нашій операційній зоні ворог продовжує вести атакувальні дії на Бахмутському і Лимано-Куп'янському напрямку. Найбільш агресивні дії, де він сконцентровує найбільше своїх атак, це є Бахмут безпосередньо. сімнадцять боєзіткнень відбулося за цю добу. триста сорок вісім раз ворог обстріляв наші позиції з різних калібрів і артилерійських систем, і реактивних систем залпового вогню. Два авіанальоти здійснив, сто шість окупантів було знищено, сто двадцять сім зазнали поранень. Також було знищено протитанковий комплекс і три польових склади з боєприпасами.
Отак от, по сто, по сто шість окупантів. А там Пригожин за Бахмут же шнив, ну ви бачили цими вихідними, чи у нього там чергове загострення, чи знову дешеві способи привернення уваги до його а, персони, а, що, мовляв, і снарядів немає, і самі оці от зеки-вагнерівці закінчуються, і що, може, доведеться відходити з того Бахмута. Вони би так, я так розумію, відходили, бо а, чи їм треба якось пояснити, чого успіхів немає на цьому напрямку?
Ну, десь близько місяця назад я в ефірі декілька разів говорив, що якщо не вийде поновити поповнення особовим складом, в першу чергу з, з тюрем, то що в них з в'язниць, те, що виходило у Вагнера, і якщо будуть продовжуватись такі ж втрати, як у них є, ви бачите, в середньому це сто і більше людей тільки вбитими за добу, то безславна історія Вагнера закінчиться в славному українському місті Бахмуті. Вагнер тоді виступив навіть з окремою заявою, сказав, що це не відповідає. Ну, сам Пригожин, прошу вибачення, не Вагнер. Е, і, що це не відповідає дійсності, що вони там могутні і все, і готуються до взяття до кінця Бахмуту. Пройшов місяць, він погодився з цією точкою зору, яку я сказав, вказуючи на думки наших аналітиків, командуючого напрямком. І я так думаю, що він буде все більше в нього таких погоджень буде, вплоть до того, що так, я винен на суді міжнародному, якщо він доживе до нього.
Це не факт, не факт, пане Сергію. А Reuters і Джон Кірбі повідомляли, Джон Кірбі, радник Білого дому з питань нацбезпеки, повідомляли, що росіяни в Бахмуті втратили тільки в Бахмуті сто тисяч людей, з яких двадцять тисяч – це загиблими. Але вони кажуть, що там тільки половина вагнерівців, а друга половина – це хто? Я ж розумію, що вони там сильно, ну, вони на своїх там кадрових економили цих зеків засилаючи.
То та друга половина це хто?
Ну, я все-таки думаю, все-таки думаю, що значна частина це все-таки є, це все-таки вагнерівці і, і в першу чергу і тих, що вони поповнили за рахунок ув'язнених. І думаю, що ця цифра не кінцева, тому що те, що навіть ми бачили аналіз і по Соледару, і по Бахмуту, там величезні втрати, вони просто ще потрібна серйозна робота по верифікації, багато хто ще не ідентифікований, тому що ми рахуємо, коли ми рахуємо втрати, ми дуже так скрупульозно відносимося, стараємося не робити приписок, тільки коли справді ми бачимо, що як там є, є тіло, є діло. Тобто, якщо ми побачили там чи з безпілотного комплексу, чи безпосередньо захопивши позиції, чи в інші спостережні системи, ми тоді це підтверджуємо і вкладаємо в свої довідки аналітичні. Тому я думаю, що це ще, ще далеко не кінцева цифра, і це втрати просто неймовірні. двадцять тисяч – це армія Чехії. Це, тобто, це дуже-дуже потужно, ну, я умовно кажу, в цих цифрах.
Угу.
Тому це, ну, грубо кажучи, середньої, середньої європейської країни. І зрозуміло, що, що це не може просто так е, минутися для окупанта. І зрозуміло, що чому вони і так менш активні на тому ж Лимано-Куп'янському напрямку, іншому, і чому захлинувся їхній е, цей розрекламований великий весняний наступ. Саме тому, що завдяки мужності, героїзму, професіоналізму, стійкості, злагодженості наших військовослужбовців, завдяки військовому таланту наших комбригів і командувачів напрямків, вони несуть такі втрати, вони не можуть досягнути головного, вони не можуть прорвати нашу оборону, не можуть оточити наші війська, не можуть нанести рішучий удар, щоб посипалась наша оборона. Відтак їм залишаються тільки оці фріковські заяви, якими Пригожин бігає по передовій вже більше місяця, намагаючись привернути до себе увагу. Перед тим був ядерний шантаж і якісь інші речі. Безпосередньо на полі бою вони терплять поразку, і це визнаємо не ми. Ми якраз, на відміну від них, не бахвалимося, не анонсуємо якісь свої суперперемоги. Просто наші військовослужбовці щодня роблять потужну свою ратну працю. Убивають ворога, знищують його, знищують його потенціал і готують ґрунт для того, щоб коли будуть готові наші резерви, будуть готові е, всі наші е, війська і за командою Верховного Головнокомандуючого, главкома підуть вперед, то щоб залишки цієї нечисті на гусеницях леопардів виїхали за кордони України.
А, пане Сергію, ще була інформація, знову ж таки, ще трошки про Бахмут, а, що вони змінили трошки свою тактику, і тепер їхні оці от штурми, м'ясні, чи як воно там називалося, не по десять-двадцять вони біжать, а по чотири-п'ять, і там ледь не з-під землі вилазять з якихось катакомб. Чи воно так і є, і як давно воно змінилася, ця тактика?
Ну, це не те, що зміна тактика, це вимушені обставини, тому що дії йдуть в безпосередньо в міській забудові. Бій в місті, він один із найскладніших, і одне з найголовніших для тебе завдань – бути менш помітним, тому що місто те, це не лісопосадка, де тобі легко сховатися. Відтак, чим, чим, чим менший підрозділ, тим, тим важче його помітити, в тому числі з безпілотних. А, а у нас зараз це вже сучасна війна, і командир поле бою бачить постійно з безпілотних апаратів, з інших засобів спостереження, відеоспостереження. Відтак, чим швидше тебе е, помітять, тим швидше тебе вб'ють. Тому вони змушені е, просто сама, самі дії українського війська, українські сили оборони, вони змушують їх діяти меншими групами, перед тим наносити удари, щоб змусити нас десь відійти. Проте цей відхід наш, він не завжди надовго, тому що, як і казав нещодавно командувач напрямку генерал-полковник Олександр Сирський, що за найменшої нагоди наші підрозділи контратакують і повертають свої позиції. Тобто йде така позиційна війна, маневр, маневрова війна така, яка насправді більше вигідна нам, тому що наше завдання вимотати противника, наше завдання зламати його бойовий дух. Адже ви розумієте, що дев'ять місяців не взяти районний центр – це показник, який, крім фізичного, що ви назвали втрати, які говорять західні аналітики, він ще дуже потужно б'є по їхньому морально-психологічному стану. Адже вони розуміють, що перед тим їх накачували пропагандою, що вони друга армія світу. В них був такий ролик, що границі Росії не окажуться нігде. А тут виявляється, що, ну, що вони, що в них є а, техніка, якої немає аналогів. А виявляється, коли доходить до справи, то саме військо воювати то особливо не може. Воює то зараз більше Вагнер. Оці всі найагресивніші, найпотужніші дії на Бахмуті робили якраз е, злочинці з Вагнера. І зараз вони вже в силу того, що вони втратили багато особового складу, вони підсилюються десант, повітряно-десантними підрозділами. А відтак, тобто от вся ця хвалена армада, вона не може взяти районний центр ні з Вагнером, ні без Вагнера. Тому, звичайно, це на них дуже давить морально, і ми це чуємо в перехопленні.
А оцих десантників вони так само не шкодують, як вагнерів не шкодували, чи там якось по-іншому поводяться?
Ні, ну звичайно, там, там більш така тактика, більш схожа до нормальної тактики Збройних сил, тому що Вагнера там все дуже просто. Вони гонять їх в атаку, розуміючи, що якщо вони повернуться назад, там у них є декілька правил, одне з яких, якщо повернення з поля бою не пораненим, тебе розстрілюють. Тому вони змушені йти. То там воно більш підпорядковано якимсь армійським порядкам, тобто якась є розвідка, якісь там елементи відступу за потреби, маневрування. Але друге діло, що всі підрозділи без виключення окупанта зараз серйозно доукомплектовані мобілізованими. І е, значну частину, в тому числі і повітряно-десантних військ, було знищено під час попередніх операцій від Київської до Харківської і Херсонської.
Пане Сергію, стосовно дронів і розвідувальних літальних апаратів над Бахмутом, зараз пан Сергій, ви ж чуєте нас, пане Сергію, так?
Так, так, я вас чую, прошу, ви просто наші колеги телефонують.
Ага. А,
Так.
ще трішечки вас потримаємо, чесно клянуся, чотири хвилиночки. А стосовно дронів і безпілотників, яке співвідношення наших до ворожих на Бахмутському напрямку?
Так, так, так.
Бо ви кажете, що літають і наші, і їхні.
Ну, тут зараз так важко назвати в абсолютних цифрах, але е, в, в, у нас тут ну, немає якоїсь у них там системної переваги над нами. Вони єдине з такого, вони використовують в основному це спостережні безпілотники типу «Орлан» або «Зала». Єдине, що таке більш дошкульне, і з яким зараз вже наші військовослужбовці також вчаться боротися, є певні успіхи, це їхні безпілотники камікадзе типу «Ланцет», які все-таки, ну це будь-який безпілотник камікадзе, це хороший засіб ураження, але вже наші військовослужбовці також відпрацьовують тактику, в першу чергу, з крупнокаліберних кулеметів знищення, їх відслідковування і знищення, і доволі успішно опановують цю тактику. Тому не можна сказати, що ворог якось домінує над нами в, в плані безпілотних апаратів. Тут, я думаю, більш-менш паритет.
А ви... Угу. А використання авіації і оцих от керованих авіабомб, бо і Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил, казав, що це тепер, ну, умовно, нова напасть, оці от керовані авіабомби, вони нібито близько і не підлітають, але це все одно важке озброєння із чималими ураженнями. На східному напрямку, як часто використовує ворог це, ви казали, було два авіанальоти.
Так, вони використовують, ну це були звичайні авіанальоти, вони використовують, як правило, Су двадцять п'ять або армійську авіацію, це вертольоти, вони підлітають до, швидко до лінії зіткнення і не з так званого кабрування некерованими ракетами випускають по нашим позиціям і швидко намагаються відійти, тому що наші засоби протиповітряної оборони доволі потужно їх збивають, вони це знають. І по суті, якщо так от грубими такими сентенціями говорити, тобто не без, без деталей якихось, то авіація не є вирішальним фактором на цьому напрямку. Головним фактором ударним є артилерія, ракети і артилерія.
Авіацію завдяки нашим зенітникам, завдяки нашим переносним зенітним ракетним комплексам. Ви, ви часто можете бачити це відео в інтернеті. Вони не, не можуть розгулятися, і це дуже умовно. Те, що вони розраховували на домінування в повітрі, навіть і близько його немає.
А Лиман, Лимано-Куп'янський напрямок. Ви оце казали, що ситуація там трошки заспокоїлася. Наскільки трошки і як давно?
Та останні, напевно, півтори тижні, там були дні, коли зовсім немає штурмів. За, за цю добу було чотири штурми, тільки, тобто незначних. Вони там діють тільки регулярні збройні сили, це підрозділи повітряно-десантні, механізовані, підрозділи так званого другого армійського корпусу народної міліції Л Н Р, які теж сформовані окупантами, і вони там намагаються більше використовувати артилерії. чотириста п'ятдесят один раз за цю добу вони обстріляли наші позиції з різних артилерійських і реактивних систем. І там було знищено двадцять дев'ять окупантів, і вісімдесят чотири із них зазнали поранень.
Угу. А, дякую вам дуже, пане Сергію, за цю довідку, за вашу службу і за цю розмову. Сергій Череватий був з нами, речник Східного угруповання військ. І говорили ми а, про ситуацію на тому напрямку фронту. Бахмут стабільно важко, тривають бойові дії, але Збройні сили Сили оборони України виконують поставлені завдання.